Отримати довідку, написати заяву та ознайомитися з матеріалами виконавчого провадження. Усе це можна від сьогодні зробити у Центрі виконання рішень на вулиці Петропавлівській, 75. Більше подробиці з відкриття далі у сюжеті.
Сумчанка Ольга Мироненко реєструється в електронній черзі Центру виконання рішень. Вона перша клієнтка новоствореного офісу.
Дізнатися за аліменти з 1 січня 2019 року, як вони будуть нараховуватися. Чи буде якась, ну, чи перерахують, чи ні, чи добавлять, чи як воно буде виплачуватися.
Щодня до державних виконавців звертаються біля сотні сумчан, розповідає керівник головного територіального управління юстиції Ірина Свистун.
Він буде займатися тим, що буде забезпечувати ділянку роботи, технічну роботу. Це такі як звернення громадян, обслуговування громадян, звернення з питань. Можна переглянути в реєстрі боржників, знаходиться та чи інша особа в цьому реєстрі. Знову ж таки, можна буде отримати інформацію по виконавчому провадженню, отримати копії матеріалів виконавчого провадження. Можна прямо тут і сплатити боргові зобов'язання, отримати постанову про закінчення виконавчого провадження, а також отримати і постанову про зняття арешту.
Це третій центр в Україні, розповіла заступниця міністра юстиції з питань виконавчої служби Світлана Глущенко. Проект експериментальний, такі працюють у Дніпропетровській та Луганській областях.
Було урядом прийнято рішення про запровадження експериментального проекту в сфері примусового виконання рішень, який поширюється на Дніпропетровську, Луганську, Сумську, Одеську області, а також місто Київ. Людина, яка звертається до Державної виконавчої служби, вона може подати будь-який документ виконавчого провадження, виконавчий документ за принципом єдиного вікна, тобто за принципом екстериторіальності в межах всієї області.
Євгенія Токарєва, Сергій Мілевський. Новини на UA:Суми.
У 2018 році до Зарічного районного суду надійшло 67 скарг на рішення, дії або бездіяльність Державної виконавчої служби. 55 із них розглянуто. Цивільних справ, у яких виконавець був відповідачем, зареєстровано 36, розглянуто 26. Переважно це провадження, які стосувалися звільнення майна з-під арешту. У Ковпаківському районному суді у минулому році зареєстровано 62 скарги на рішення, дії або бездіяльність державного виконавця. Розглянуто 54, 28 із них задоволено.
Фактично ефективність, вона залежить від інших чинників, які, на жаль, у нашій державі не рухаються. Це і швидкий та безперешкодний доступ і державного, і приватного виконавця до всіх майнових реєстрів. Це і відсутність автоматизованого арешту коштів, і потрібно розвивати інститут примусового виконання рішення. Звичайно, слід удосконалювати ті важелі діяльності державних і приватних виконавців, які дозволяють швидко та ефективно виконати судове рішення. Тобто, центр виконання рішень – це такий собі красивий фасад, а потрібно ще багато працювати над механізмами.